Отак ми сьогодні з Сашкою на оцих штуках з колесами від он тому боці парку ка пе і від самого початку алеї приїхали сюди, до центрального РАЦСу. <coughs> Можна було б ще в Макдональдс зайти відсвяткувати, але він на реконструкції, на ремонті. Сашка, нагадай, тобі скільки років?
Девять.
Пишаєшся собою?
Нет.
А риба твоя тобою пишається. Навіть рибу з собою взяли. <laughs> Ясно. Отак от. Це такий відносний каратиш.
Агро рыба.
Здоровий. Туди назад. Але в дев'ять років, якби, як? <laughs> Осилили б таку відстань. Трошки більш прокачаний це від ка пе і до цирку. Там оп, і потім назад. Оце вже... Хоча є у нас діти в групі, хто в дев'ять, в десять років робили. Були ті, хто і в вісім, але <laughs> важкувато. <laughs> Незначний зріст, не так багато м-, м'язів, не так багато запасу енергії, треба під'їдати щось. До речі, наступного тижня, якщо погода сильно не зіпсується, плануємо покатушку дитячу на вісім-десять кілометрів, а трошки більш просунуту дитячу, ну, можна і дорослу, на вісімнадцять-двадцять. Приходьте. Молодець. Ти теж на покатушку хочеш?
А что це?
Ну, будемо кататися по місту. На роликах. Подорожувати. Мандрувати.
Мне для этого деньги нужны.
Ну, там придумаємо що-то. Чи будемо з рибою тусуватися?
Рыба, ты как?
Я добре.
Э, э,